Фінляндія надасть Україні новий пакет військової допомоги. До нього увійдуть важке озброєння та боєприпаси, повідомив прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо. За підсумками зустрічі з українським президентом у Києві, новий безпековий транш мають затвердити до кінця тижня. Він стане вже 18-тим для Гельсінкі. І з початку повномасштабної війни країна надала Києву 1 мільярд 200 мільйонів доларів військової допомоги. Натомість Володимир Зеленський заявив, що Україна хоче спільно з Фінляндією виготовляти бронетранспортери. Раніше Київ уже уклав меморандум про виробництво БТРів із Швецією. Втім, Збройним силам потрібно більше військової техніки, аби в майбутньому стримати нові хвилі російської агресії, зазначив президент. Лідери обговорили гарантії безпеки, оборонну співпрацю, повоєнну відбудову та формулу миру. Прем'єр Фінляндії також запевнив у підтримці Києва на шляху до членства в НАТО і ЄС. Це перший візит Петтері Орпо до України на посаді прем'єра. Нині він також візьме участь у саміті «Кримська платформа».
Ми зацікавлені у фінських бронетранспортерах і хотіли б їх виготовляти разом в Україні. Ми мали аналогічну розмову зі шведським прем'єр-міністром.
With the Swedish, like Prime Minister very correctly said, with our Swedish partners about CV90.
Уклали меморандум про виробництво шведських CV-90, але нам потрібно більше. І під час війни, і після Україні треба буде залишатися сильною, щоб не дати Росії жодної можливості навіть думати про другу хвилю агресії проти нас.
Yes, we signed the memo and we will produce, but we need more. Not because of the time of the war, and even after that we need. Also Finland, we have good and high technology companies, and we actually decided to cooperate and look forward what we can do together.
У Фінляндії є дуже високотехнологічні компанії, тож ми вирішили розглянути, як вони можуть співпрацювати з Україною. Це дуже хороша ідея. З огляду на розмір моєї країни, ми один із найбільших донорів військової допомоги.
Considering the size of my country, we are one of the biggest donors.
Загалом підтримка Фінляндії Україні становить уже понад 1,7 мільярда доларів.
Finland's overall support to Ukraine is over 1.57 billion euros.
Ми надали українцям 17 пакетів безпекової допомоги вартістю 1,2 мільярди доларів.
Finland has sent Ukraine 17 packages of defense material with a total value of 1.2 billion euros.
Це по одному пакету майже щомісяця. Зараз готуємо 18-й, приблизно такого самого розміру, як попередні. До нього увійдуть важке озброєння та боєприпаси.
If I count it right, this is almost one.
Полковник Сергій Ільницький з позивним «Сокіл» загинув на фронті. Депутат Київради від партії «Європейська солідарність» був першим заступником командувача Української добровольчої армії Дмитра Яроша, командиром загону «Південь» у складі 28-ї бригади. На фронт Сергій Ільницький пішов добровольцем, нагороджений орденом за заслуги. У свій останній бій за свободу України пішов під Курдюмівкою на сході. До 4 зросла кількість загиблих через влучання російського безпілотника у школу в Ромнах на Сумщині. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Серед загиблих директорка школи, її заступник, бібліотекар та секретар. Ще 4 людей поранені. Розбір завалів закінчили. Після 10-ї ранку шахед зруйнував навчальний заклад. Пізніше дрони окупантів знову летіли на Сумщину, однак два із них до своєї цілі так і не дісталися. Їх знищили сили ППО.
Напередодні ввечері московити вдарили двома ракетами С-300 по Чугуївському району Харківщини. Військова адміністрація повідомляє про влучання поряд із адмінбудівлею. Минулої доби реактивними градами і ураганами ворог обстріляв зо півдесятка помешкань в Ізюмському районі. Із пораненнями ушпиталили літню жінку. На Куп'янщині через атаки горіли поля. Шестеро людей постраждали через авіаудари московитів по Херсону. Близько четвертої ранку росіяни скинули дві керовані авіабомби на дитсадок та оселі місцевих у Корабельному районі міста. Про це інформує очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Вогонь охопив будинки, пожежу загасили надзвичайники. Напередодні в Херсонській області від ворожих ударів загинув один цивільний, ще п'ятеро поранені. Близько двох десятків ударних дронів атакували Україну цієї ночі. Росіяни запустили безпілотники з тимчасово окупованого Криму та району Приморсько-Ахтарська, це Краснодарська область Росії. Про це повідомило в повітряних силах Збройних сил України. Небесна варта перетворила на брухт 11 шахедів. У два з них ППО влучила над Запорізькою областю, ще 9 збили над Одещиною. Безпілотники московити прилітають близько до кордону з Румунією, аби ускладнити роботу нашим силам ППО.
Прямування і захід їх на удар саме з цієї території, а точніше акваторії Дунаю, це теж певний ризик для роботи сил протиповітряної оборони України. Тобто максимально ускладнюючи задачу силам протиповітряної оборони України, ворог продовжує свій тиск. А країни НАТО від цього відчувають загрозливість тієї ситуації і небезпеку, від якої Україна захищає не тільки себе.
Шахед-атака на півдні України тривала впродовж 3 годин. В Одеській області є влучання. За повідомленням військової адміністрації, ворог поцілив у виробничо-перевантажувальні комплекси. Спалахнула пожежа на площі у 700 квадратних метрів. Пошкоджені зерносховища, постраждалих немає. Україна відзначає День прапора і синьо-жовтими стягами наші воїни обороняють країну на передовій та щодня наближають перемогу. Українські прапори майорять у визволених селах, селищах і містах. Синьо-жовтий стяг внесли до сесійної зали Верховної Ради 24 серпня 1991 року. 4 вересня того самого року прапор урочисто підняли і над будівлею парламенту. А вже 18 вересня президія парламенту надала йому офіційний статус. Як повідомляє Український інститут національної пам'яті, поєднання смуг синього і жовтого кольорів як українських національних з'явилося ще 1848 року. І вже у червні того ж року на міській ратуші Львова вперше замайорів синьо-жовтий стяг України. На державному рівні свято прапора відзначають від 2004-го. Із 19-ю річницею Дня прапора українці привітали у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України.
У моменти найвищої гордості і в часи, коли страшно, Коли ми святкуємо, і в моменти скорботи, коли за тебе весь світ, і коли ти один проти ворога, у найважчих боях і в моменти перемог, я завжди поруч.
Крим позбавився ворожої зенітно-ракетної системи великого і середнього радіусу дії С-400 «Тріумф». Про наслідки бавовни неподалік мису Тарханкут звітує Головне управління розвідки. Усього місцеві почули 7 вибухів. На світлинах, які поширюють самовидці у соцмережах, видно велетенський стовп білого диму. Крім ворожого комплексу, український вогонь спопалив також установлені на ньому ракети та особовий склад. Це відчутний удар по протиповітряній обороні московитів, адже таких систем у них не так і багато. Це матиме серйозний вплив на подальші дії сил оборони в тимчасово окупованому Криму. 12 людей загинули, з них шестеро діти віком від 2 до 12 років. Поліція Вінниччини встановлює обставини аварії, яка сталася поблизу села Бродецьке Хмельницького району. За попередньою інформацією, в результаті зіштовхнення ВАЗу з вантажівкою ДАФ загинули водій легковика та 11 його пасажирів. 42-річного водія вантажівки затримали, помістили в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі призначили низку експертиз для встановлення причин та обставин аварії.
За вказаним фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ув'язнення до 10 років.
Камуфляжні куртки для Збройних сил, які після перетину кордону перетворюються на повітрязахисні, а їхня вартість зростає втричі. Парламентський комітет з антикорупційної політики скликав спеціальне засідання, щоб